Пряме включення із місця падіння уламків ракет у Києві та з Кривого Рогу, яке атакували росіяни напередодні. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Четверо загиблих у Шевченківському районі Києва і ще троє людей поранені. Це наслідки ранкової повітряної атаки росіян на столицю. У районі зайнялася нежитлова будівля, вогонь рятувальники локалізували. Також пошкоджений магістральний трубопровід водопостачання. Усі подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Артема Деркачова. Він наживо зі студією. Артеме, що на місці прильоту, розповідай.
Вітаю, Олю. Так, працюємо зараз у Шевченківському районі столиці. Ми якраз таки недалеко від метро Лук'янівська, яка сильно пошкоджена внаслідок цієї ворожої атаки. Хочу зазначити, що з цієї ночі Росія вчергове завдала удару по Україні, внаслідок чого частково уламки ракет падали і от у районі Шевченківському, в якому ми зараз і працюємо. Тут поруч дуже велика кількість техніки, тут дуже багато рятувальників, дуже багато медиків і поліції. Все перетягнуто стрічкою. Вулиця Іллєнка, вона частково перекрита, рух авто тут не відбувається. Власне, тому що зараз тут працюють комунальні служби. З тієї інформації, що нам вдалося дізнатися, в ДСНС нам повідомили, що на місці задіяно понад 50 чоловік особового складу, понад 15 одиниць техніки. Також відомо наразі про троїх загиблих, троє людей зазнали поранень, але вони від шпиталізації відмовилися. Відомо також про 10 пошкоджених машин, три з яких повністю згоріли. Наразі ми працюємо недалеко від самого метро, вхід і вихід якого закритий. Наразі відомо, що рух поїздів не відбувається, тобто вони просто минають цю станцію під землею і рухаються далі. Тут зараз також і багато людей, які також і допомагають тим, хто постраждав внаслідок цієї ворожої атаки, тому що повсюди також вибиті шибки, дуже багато уламків скла зараз можна побачити на землі. І поки що це вся інформація, яку нам вдалося назбирати, дізнатися, але будемо продовжувати вас інформувати стосовно цієї ворожої атаки.
Дякую, Артему. З нами на зв'язку був Артем Деркачов із місця падіння уламків російських ракет у Києві. І у повітряних силах підтвердили збиття двох балістичних ракет «Іскандер-М», які впали у Шевченківському районі, внаслідок чого є загиблі та руйнування. Загалом 4 балістичні ракети та 39 дронів цієї ночі випустили російські війська по Україні. 24 дрони сил оборони збили. 14 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені.
А у Запоріжжі вже 10 поранених внаслідок удару балістикою по середмістю. Одна жінка у важкому стані. Удару завдали по об'єкту інфраструктури, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пошкоджені житлові будівлі та автомобілі. Усі травмовані у лікарні, медики надають їм необхідну допомогу. І продовжили окупанти минулої доби обстрілювати міста і села Херсонщини. Артилерію та дрони спрямували на Антонівку, Садове, Придніпровське і сам Херсон. Пошкоджені щонайменше 13 приватних будинків, гаражі, підприємства та бібліотеки. Роман Мрочко, голова обласної військової адміністрації, повідомив про одного загиблого. Атакували загарбники і Дніпропетровщину. Із важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду Нікопольського району. Гучно було і у Павлограді. По місту ворог бив із шахедів, повідомив очільник Дніпропетровської обласної адміністрації Сергій Лисак. Минуло без жертв, утім на одному із промислових підприємств зайнялася пожежа. Кількість жертв збільшилась до 5. Під час атаки по Кривому Рогу загинуло 4 людей, троє жінок і 20-річний хлопець. А сьогодні вранці стало відомо, що у лікарні померла ще одна поранена. Місто на Дніпропетровщині ворог атакував напередодні вдень, запустив по ньому «Іскандери». Детальніше про наслідки влучання розповість наживо із Кривого Рогу наша кореспондентка Ніколь Савченко. Ніколь, тобі слово.
Вітаю, студія. Вчора Кривий Ріг ворог атакував двічі. Перша ракета влучила у місцевий навчальний заклад. Під час влучання дітей там не було, тож обійшлося без жертв. Та приблизно через 5 хвилин ще одна ракета впала поміж міських багатоповерхівок. В одній з них спалахнула пожежа. Через влучання загинуло 5 людей. Це жінки 43, 50 та 61 року. Ще одна жертва – 20-річний хлопець, онук однієї із загиблих. Також вчора до лікарні доправили 3 постраждалих у важкому стані. За життя двох з них лікарі боролися в операційній, та вранці стало відомо, що 22-річну поранену врятувати не вдалося. Нині криворіжці продовжують оговтуватися від вчорашньої ворожої атаки.
Воно п'ятий етаж вікна. І кухня, і комната, і лоджа там ще. Потрощило все.
З мого будинку, це моя подруга. Вона загинула, її внук. Внук і племінниця. Я вчора не плакала, сьогодні мене просто прорвало. Я не можу, це така була світла людина. Вона сама медик на пенсії.
Всього під удар у Кривому Розі потрапили 4 багатоповерхівки, 17 приватних будинків, дитячий садочок, з десяток автівок, одна з місцевих котелень. Через перебиті труби без опалення залишились 11 будинків. Та вже сьогодні його мають повернути в оселі. Через ракетну атаку постраждали 14 людей. Четверо з них досі залишаються у лікарні, один важкий. Нині у місті продовжують ліквідовувати наслідки удару. Поруч з місцем влучання організували штаб допомоги постраждалим. Наразі у мене це вся актуальна інформація. Студія, повертаю вам слово.
Ніколь, дякую. Ось з нами на зв'язку була Ніколь Савченко. Розповіла про наслідки ворожої атаки на Кривий Ріг напередодні вдень. Роковини трагедії у Броварах. 18 січня 23-го року у місті під Києвом розбився гелікоптер з керівництвом МВС на борту. Вертоліт упав на дитячий садок «Джерельце». Внаслідок авіакатастрофи загинуло 14 людей. Серед них були міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та його заступник Євген Єнін. Загинули жінка із донькою, які жили у будинку, біля якого впав гвинтокрил. Наша кореспондентка Софія Чолос побувала у садочку, який відновлюють, та поспілкувалася з чоловіком, який втратив п'ятирічну дочку Мілану та дружину Олену. Дивіться.
Саме з такого ракурсу я вперше побачила місце катастрофи. Пожежно-рятувальна техніка та тоді ще небагато очевидців на місці події. Вже згодом стане відомо про кількість жертв. Того дня загинуло 14 людей, серед яких і дитина. Причину катастрофи оголосять за півроку, а зруйнований дитячий садок зачинений і досі.
Тільки дим, пилява, жар і все. А так просто дуже, дуже жарко було, дуже. Бажання було жити, і коли ти просто шукав вихід із задимленого приміщення, і коли вже вийшов дим, ти побачив вікно, зміг з нього вилізти, і от тоді дійсно було щастя. Найбільше, звичайно, болить загибель дитини, загибель мам, тому що я їх знала особисто. Знала особисто і дівчинку маленьку, бо її сестричка ходила до мене в групу. То саме більше болить це, звичайно, за дитину.
Руслана, директорка дитячого садочку, який загорівся внаслідок падіння вертольоту, говорить про Мілану, п'ятирічну дівчинку, яка загинула того дня.
Ну, я кожен день з цим. Ну, я постійно думаю про малютку. Ну, постійно. Ну, 2 роки постійно.
Того дня у Олександра загинула дочка та дружина.
Я підвіз їх до садочка і поїхав на роботу. А через 10 хвилин зателефонувала старша дочка і сказала: "Папа, щось бахнуло, і садик горить, а мама не бере трубку". Вона це все з вікна дивилась. Ну, я вже приїхав, але підбіг, ну, до садочка там, ну, не можна було зайти.
Там полум'я. Ну, якби хотів туди зайти, ну, фізично не зміг. З дружиною ще познайомився, їй було 11 років. Єдина була. Ми пам'ятаємо про них. Рідні всі, ми пам'ятаємо, живемо з ними.
Старшу доньку Єву чоловік виховує тепер сам.
Старша донька займається художньою гімнастикою, навчається в ДЮСШ. Ну, дочка, слава Богу, а я ніяк. Живу, існую.
У авіатрощі в Броварах загинуло четверо цивільних, екіпаж вертольоту та працівники Міністерства внутрішніх справ, серед яких був очільник відомства Денис Монастирський. Слідство встановило, трагедію спричинило порушення посадовцями ДСНС правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. У пошкодженому дитячому садочку нині триває ремонт. Директорка каже, заклад буде інклюзивним та відновлений за новими нормами.
Це вже група майже зроблена, це роздягальня, це роздаточна, де їжу приносять і роздають дітям. Це в нас група. Це туалетна кімната для маломобільних.
Відкрити садок для дошкільнят планують у вересні цього року. Поки ж вихователі та діти розподілені по 5 інших броварських садочках. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Пам'ять жертв авіакатастрофи у Броварах сьогодні вшанували на Байковому кладовищі у Києві. Там поховані міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін і державний секретар МВС України Юрій Лубкович, які загинули під час виконання службових обов'язків. Жертв через падіння гвинтокрила було 14, серед них семеро співробітників відомства. Поклали квіти та вшанували пам'ять Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, керівники Нацгвардії, Нацполіції, ДСНС та прикордонної служби, рідні та знайомі загиблих. Такі ж жалобні заходи відбуваються і в інших містах, де поховані жертви авіатрощі, зокрема на Черкащині, Хмельниччині та у Ніжині на Чернігівщині. Я нагадаю, гелікоптер розбився 18 січня 23-го року у Броварах. Вертоліт упав на дитячий садок «Джерельце». Загинули також жінка із донькою, які зранку йшли у садок. Із важкими пораненнями рятують захисника із Харківщини в одній з лікарень Дніпра. Сергієві відірвало обидві руки, ногу і понівечило уламками обличчя. У реанімаційному відділенні політравми уже звикли до таких вкрай важких пацієнтів та через осінню ракетну атаку відділення не працювало 2,5 місяці. А від учора знову приймає пацієнтів зі складними травмами, як у Сергія. Як вдалося так швидко відновити роботу відділення та історію героя, розповість Ніколь Савченко.
Поряд з Сергієм дружина Вероніка. Жінка вмикає йому голосове повідомлення від сина, восьмирічного Міші.
Тато, я тебе дуже сильно люблю. Я за тобою дуже скучив. Виздоравлюй, щоб ви завжди були разом.
Міша постійно рветься до тата, та поки що до лікарні його не пускають.
Кажу, синочок, папа, поки папа ні. А він мене що, не хоче бачити? Кажу, ні, папа просто боїться, щоб ти не злякався.
На фронті Сергій уже 2,5 роки. Служив у піхоті та десантно-штурмових військах, а тиждень тому бійця вполював ворожий дрон на Донеччині.
Один телефонний дзвонок розділив життя на до і після. Сказали, що в тяжкому пораненні. Спочатку ж, доправили його в Славянськ, це лікарня, сказали, що дуже швидко доставили. Ну, але коли після операції тут позвонили і сказали, то, ну, ви знаєте, до сих пор не віриться, що це сталося з нашою родиною.
Попри зусилля медиків, руки й ногу Сергієві врятувати не вдалося. До лікарні в Дніпрі він потрапив у вкрай важкому стані.
В стані шока, включаючи, що така масивна скелетна травма, то да, була велика крововтрата, яку ми вже восполнили, і життю нічого угрози немає. Будемо далі сподіватися на швидке одужання та протезування. По зору прогнози ще рано давати, тому що ще рано їх надавати, але я думаю, що зор буде збережений.
Та спершу Сергію треба повернути бажання жити, каже його дружина.
Щоб він себе в подальшому не чувствував нікому не нужним, щоб в нього працювало, щоб... Ми розуміємо, що в даний момент всі його мрії, які були, вони не зможуть вже здійснитися, але хоча б частково, так як він водій, щоб він все-таки зміг водити і керувати автомобілем. Ну, для цього ж потрібно дуже якісне, дороге протезування.
Медики планують протезувати Сергія за півроку. Тут уже знають, як допомагати таким вкрай важким пацієнтам. Та нещодавно роботу цьому відділенні довелося призупинити. Кілька місяців тому ця дніпровська лікарня потрапила під ворожий обстріл. Найбільше дісталося реанімаційному відділенню політравми. І от там знову приймають пацієнтів.
Цей підрозділ знову стартував після того, як тут зламалося сотні одиниць обладнання, яке вже скласти було неможливо. Але люди всі вижили, всі воїни, які знаходились тут в реанімації під час вибуху, були переведені в інші відділення.
Під ворожий удар лікарня потрапила у ніч проти 26 жовтня. Тоді вибуховою хвилею понівечило 3 реанімаційні відділення та 6 операційних залів.
Ракета розірвалася Біля стін нашого приймального відділення було пошкоджено більше 500 вікон, 120 дверей. І нам здавалося, що це все відновити просто буде неможливо. Головне, що хлопці, які знаходились на апаратах штучної вентиляції легень, вони всі вижили, хоча були посічені склом.
Завдяки допомозі благодійників відновити відділення вдалося за пару місяців. Кілька днів тому вставили останні вікна. Та в самій лікарні роботи ще тривають. Зараз бригада майстрів працює у приймальному відділенні. На черзі ремонту потрощених операційних. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.